Вітаю всіх! Карта дня на завтра, 27 березня 2023 року. Що хочуть сказати нам наші ангели-охоронці? Свіжий воздух. Що ж, бувайте на природі, на свіжому воздуху. Зараз ви нуждаєтесь в цьому, займіться своїм здоров'ям, дерев'я, цвіти, полазьте в палісадничку, прогуляйтесь з дітками, в общем, зверніть увагу на себе, на своїх дітей, пообщайтесь з природою. Весна, хоч, правда, вже похолодало. Перед цим було дуже тепло. Як завжди, починаємо з овнів. 27 березня 2023 року. Овни. Карта мага. Ви завтра артистичні, харизматичні, покажіть себе, все в ваших руках буде горіти, все у вас получиться. Як ви захочете, так і буде. Карта великих возможностей, великих можливостей. Дуже гарно починати якісь нові справи. Одиничка. Так, кубки. Четвірочка кубків. Завтра життя може дати якийсь шанс. Дивіться, не пропустіть його. Це карта для тільців. Тільці. А можливо, ви і замітите цей шанс, але будете думати, чи потрібно міняти те, що ви маєте, на те, що вам буде предлагати життя. Подумайте, посидьте. Можливо, і вірно. Рицарь кубків для близнюків. Близнюки, завтра у вас положительний день, переговори, які, можливо, якісь будуть, і вони пройдуть успішно. Любі діла, які ви завтра будете починати, дійте, починайте, вони завершаться успіхом. Якщо хочете когось підкорити, об'яснитися в любві, це теж сюди. Раки. Карта дурак. Будьте обережні, будьте обачливі, осторожні. Щось, якщо будете особливо щось нове впускати в своє життя. Дивіться, тут у нас дурака обрив перед ногами, а він дивиться вгору і не замічає, що перед ним, можливо, якась опасність. Це карта всього нового, легкого, може відігратися як день, проведений, знаєте, просто в легкості. Легкості, коли все сприймається в житті легко. Леви, Верховна Жриця, карта тайни. Леви, прислухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, до своїх якихось знаків від вищих сил. А також це карта, яка може говорити, що якісь таємниці можуть виплисти наружу. Хтось загляне і узнає про ваші скелети, так що хорошо їх прячте в шкафу своєму. Діви. Діви завтра будуть працювати. Хто ходить на роботу, буде працювати, не піднімаючи голови. Хто не ходить, буде займатися домашнім господарством. Але це карта праці навіть через не хочу. Навіть через не хочу. Можливо, не дуже й хотітиметься, але буде треба.
Так, далі у нас ідуть Терези, паж Пентаклей. Повсякденні справи, робота, домашні діла, заробляння грошей, людина, на яку можна положитися, покластися, початок чогось нового, якоїсь нової справи, все те сюди. Скорпіончики, скорпіончики, день гарний для переговорів, день гарний для того, щоб не поспішати, подумати, розслабитися. Карта любовна, чуттєва, так що можете продатися і любовним почуттям якимсь. Стрільці, карта жезлов, двоєчка жезлов, плануйте, вивчайте інформацію, впускайте в своє життя щось нове. Для когось відіграється як планування якоїсь поїздки, а може й сама поїздка, бо людина дивиться на дальні берега. Козироги, козироги, козироги. Завтра якась ідея виникне в вашій голові світлі. Будьте обережні з цією ідеєю. У нас мечова ідея, але це карта шансу. Карта шансу. Можливо, якесь рішення треба буде приймати негайно. Можливо, воплощати вашу ідею прийдеться негайно в життя. Щось нове може прийти. Водолії. Водолії – перспективи на майбутнє. Хтось звернеться до мудреця за порадою, хтось сам буде мудрецом, хтось буде в колективі з людьми договарюватися. Це карта більше про роботу, про гроші і про фінанси. І рибки. Рибки завтра посвятіть себе сім'ї. Сім'я, фінансовий стан сім'ї, старше покоління, менше покоління, в общем, діти, собаки, коти, батьки, дідусі, бабусі, все це завтра в вашому фокусі вашого внимання. А також карта прибылі, так що, можливо, комусь щось і перепаде. Бажаю сьогоднішньої тихої і мирної ночі і завтрашнього гарного продуктивного дня.